Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Коротеньке відео. Сорт Аркадія. Думаю, що всім відомо, якщо кому не відомо, новачкам, то коротеньку характеристику. Аркадія в мене це сорт номер один. У мене його є п'ять кущів, два кущі в парнику, три кущі в відкритому ґрунті. В парниках в мене вони вже вісім років. І ось яке навантаження. Я залишив майже на всіх пагонах по дві грони. Бачите, пагони вже починають визрівати. Деякі вже грона зрізані. Бачите, яке навантаження з одного боку покажу. Вже почали його вирізати, тому що людям дуже подобається Аркадія. Як я сказав, на сьогоднішній день в теплиці він повністю дозрілий. Беру нижню ягоду. На плодоніжки досить гарно тримається. Солодка, стигла, можна реалізовувати. Зернятко вже покоричневіло. Якщо довше повисить, буде дуже солодка і може навіть появлятися легенький мускат. Це була одна сторона шпалери, а це друга сторона шпалери. Перед тим я порахував на цьому кущі сто п'ятнадцять грон. Грона досить є непогані розміру, від пів, від пів кілограма і до кілограма. Можуть бути і більші. Якщо його понормувати, залишити по одній гронки на пагоні, грона будуть тоді більші, ягоди будуть більші. Но я ось так залишив, як є. Аркадія дуже класний сорт. Я його сміливо можу рекомендувати для нашого західного регіону вирощувати. В відкритому ґрунті він буде десь достигати на кінець серпня приблизно. Він заходить в такий ранній термін достигання. Якщо його нормувати, нормально залишати по одній гронці, то він у вас чудово визріє. Як недостаток може бути, якщо ви не будете робити обробок, він може хапнути оїдіум. При трьох профілактичних обробках все чудово в ньому достигає без всяких хвороб. Аркадія — це один кущ в теплиці, зараз ще покажу в верхній теплиці.
Ось цей кущ, яке в нього навантаження. Бачите, по дві гронки. Гронки досить великі. Тут під кілограм кожна гронка буде. І він досить гарно витягується врожай. Бачите, пагони вже визрівають, коричневіють. А сьогодні в нас п'яте серпня. Покажу повністю навантаження. Цей кущ розтягнувся в мене приблизно на вісім метрів в довжину. Двохплощина шпалера. Навантаження тут ще я не зрізав грон. Зараз порахую, скільки тут є. Ну, також, думаю, більше ста. Ось одна сторона. З тамтого боку шпалери п'ятдесят вісім грон, з цього боку п'ятдесят три. сто одинадцять грон на кущу Аркадії. Вагою, ну, важко сказати, скільки буде, ну, кілограм вісімдесят з цього куща це точно буде. Ось таке навантаження. Аркадія — це номер один. Сорт номер один. Принаймні в моїх умовах. На півдні від нього вже багато хто повідмовлявся, захопившись тими новинками. Но в нашому регіоні на заході України, я думаю, вартує і можу сміливо його рекомендувати. Як для власного споживання, так і в промислових масштабах висаджувати. Аркадія. Усім добра і миру, і перемоги нам обов'язково, яка прийде. Бувайте!